Противник минулого тижня захопив Петрівську гору у Нью-Йорку. Про це ми ще також говорили вже неодноразово, яка є найвищою точкою цього селища. Це дійсно серйозний удар по нашій обороні, адже ми втратили географічну перевагу. Різниця у висоті близько п'ятдесяти метрів складає. Тут загрози є дві, як виводить Василь, тактична та оперативна. Оперативний успіх, котрий намагаються досягти російські підрозділи, полягає в спробі утворити кільце навколо Торецька. Якщо їм це вдасться, то наші війська змушені будуть або ж відходити на другу лінію оборони, або ж вести бої за зразком Покровського напрямку, тобто посередині між оборонними порядками. А це більші втрати особового складу і більші, в принципі, витрати ресурсів на отримання динамічної лінії бойового зіткнення. Тактичний задум полягає у відрізанні нашої логістики та або ж захопленням Торецька, що матиме значний інформаційний ефект на користь окупантів. Ось чому то в тому числі і був знятий Содоль, адже фактично стабільна ділянка фронту перетворилась за лічені дні в один із найкритичніших напрямків. Ну, от це така сама критична складова, про яку хотілося б сказати і підкреслити її ось таким пунктиром. Всі інші напрямки там також є свої нюанси, свої проблеми, свої задачі, але от якраз Торецький, якраз Нью-Йорк – це те, що справді зараз потребує, напевно, найбільшої уваги. Далі ще маємо відео до вашої уваги, як саме російські каби вбивають росіян. Це цікаве відео, тим більше ми вже подібне з вами бачили, ну, тим більше ми вам демонстрували це. Це бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади поділились цим відео, як наша еф пі вішка знищує росіян за допомогою скинутої їхньою ж авіацією із кабу. Ситуація наступна. Часто густо каби не долітають до наших позицій, падають близько до позицій окупантів, дуже близько, але не розриваються. Це бувало і в Білгородщині падало, не розривалося, так, ну, там знешкоджували, власне, самі ж росіяни. Тут же ж воно падає, не розривається на лінії фронту. Хто піде його знешкоджувати? Немає там е, таких розумних, щоб піти і знешкодити, і можливості такої немає, тому що цього ж таки окупанта одразу знешкодять. Ну, але в цьому допомагають наші хлопці, вони ось так еф пі ві-дроном запускають в цей каб, і там все розриває на шмаття, ну і окупантів в тому числі. Тобто іноді от так каби навіть нам е, допомагають. Це відео, до речі, з району Яснобродівки, Покровський напрямок. Е, ще от цікаве відео, ні для кого не секрет, що це війна дронів, і часто густо вже наші примудряються працювати по дронам окупанта от подібним чином. Подивіться, будь ласка, на це відео. Це ще одна успішна повітряна дуель від пілотів «Чорного лебедя». Цього разу окупанти втратили розвідувальний дрон «Аутел». І от таким чином вони його втратили. Просто наші хлопці пішли на таран, збили його і, відповідно, мінус пташка в окупантів. Також такий от цікавий по динаміці момент. Їх не так багато з'являється в мережі, але от навіть такі бої у повітрі тривають.
Ще йде інформація одна від Дениса Казанського, який, так, ми вже говорили про співвідношення цифр і цін, як то кажуть, в плані підписування контракту росіянами. І от вам, будь ласка, наглядний приклад. Те, що втрати в росіян є, але їх засекречують і в Міноборони не підтверджують, це зрозуміло. Але якщо рік тому за підписання контракту давали двісті-чотириста тисяч рублів, в залежності від регіону, то тепер цей цінник доходить до півтора мільйона. Ми вже бачили бігборди з вами, що там лям триста, лям півтора ляма дерев'яних давали за підписання контракту. І от ще один із графіків, який чітко демонструє підвищення цифр, підвищення ставок. І на графіках це дуже добре видно. Ж, ж, ну, таких бажаючих насправді померти на цій війні вже стає дедалі менше. Гроші цікавлять за такі от саме гроші цікавлять росіян також дедалі менше. І це очевидно, Казанський доходить до такого підсумку, що незабаром Росія буде вимушена поповнювати свою армію за допомогою чергової хвилі мобілізації. Тому що по-іншому ці втрати, які відбуваються на фронті, поповнювати ну, вже можливостей немає. Навіть е, таким от, як вони кажуть, найкращим, найкращою валютою у світі, російським рублем, не вдається поповнити і загнати їх на війну. Е, маємо ще такі от е, деякі новини, вже не безпосередньо не з лінії зіткнення, а загалом те, що відбувається за нею. Ранковий обстріл одного з ринків у місті Херсон. Ну, те, що окупанти Херсон, коли окупували, намагались там його там тримати, як вони відійшли, вони його постійно обстрілюють з протилежного берега. І те, що в Херсоні є ось такі прильоти, це, звичайно, прикро, це, звичайно, важко на це дивитися, але такі реалії. І люди, які проживають у Херсоні, також вже до цього готові. Це як і Харківщина, так, як і Харків, в тому числі ситуація несприємна, дуже близько до лінії бойового зіткнення. І такі от прильоти, на прикрість, на жаль, вони трапляються доволі часто. Ну і куди ж без Мар'яни, без Мар'яни Безуглої і ну, народного депутата, будемо так офіційно говорити, внесли до базу миро, до бази «Миротворець» за дискредитацію української влади, дискредитацію Збройних сил України та дії, спрямовані за на деморалізацію війська. Нагадаємо, що раніше її відкликали з посади голови підкомітету Комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, ну але загалом Мар'яна Безугла на позицію Умєрова мітить. Молодець. Дуже, дуже, дуже розумна дівчина. Е, ну а ще маємо Одне із відео, це вже за поребриком, що відбувається в Кореньова, Курська область, Б П Л А, невідомий, до речі, Б П Л А, невідомо звідки він взявся і де він прилетів, скинув снаряд на цех заводу з виробництва низьковольтної апаратури, тим самим викликавши викликавши пожежу на заводі. Вогонь розгорівся на площі близько чотирьохсот квадратних метрів. Ну, але цей завод також цілком міг виробляти і для війська якусь апаратуру, тому це абсолютно законна ціль, яка потребувала денацифікації. Ну і на завершення цього відео хотілося б вам ще також не, не надто приємну новину, можливо, повідомити, але силам оборони довелось відступити з Урожайного і Кринок. Про це повідомляє один із співрозмовників у Генштабі. За його словами, в обох населених пунктах отримувати позиції більше не мало сенсу через масштабні руйнування. Ну, це із опери, як ми говорили, канал в Часовому Яру, так, мікрорайон, в якому все фактично зруйновано, і закріпитися там можливості не було абсолютно ніякої. Тому Збройним силам України довелося з цих населених пунктів відступити. Але, як на мене, вони і так зробили медійно і, власне, по знищенню окупантів дуже великий такий оберт, так, який не давав окупантам спокою, які постійно туди тиснули, а наші з протилежного берега постійно накидали. Подивимося, як буде розвиватися тут ситуація на цьому напрямку. Ну, поки що ситуація наступна, ситуація ось такого плану. Людське життя – це основне, а там, вкотре знову повторюсь, тут війна на виснаження, і те, що хтось захопив якусь там ділянку чи якийсь шматочок, його можна потім відносно швидко буде відвоювати.